Колись я був на острові Джарилгач. Так, Джарилгач. Це на Чорному морі біля Скадовська. Від Скадовська туди ходив катер, ну, по суті, просто моторний човен. Ми йшли морем десь півтори години. Коли ми вже туди потрапили, з'ясувалося, що там абсолютно не було чого робити і треба було вертатися. Менш змістовного клаптика землі я досі не бачив. Довжелезна смуга піску, яка тягнеться зі сходу на захід так кілометрів на п'ятдесят, так мені тоді здалося. І лише тепер виявилося, що немає беззмістовної землі. Але для того, щоб це зрозуміти, мені довелося подивитися репортаж Олексія Зотикова.
Єдисанська Ногайська орда, якій належали ці землі ще якихось двісті років тому, рахувала час, користуючися китайським календарем. Китайський календар розділяє все живе і неживе у всесвіті за чотирма стихіями. Це вода, вогонь, дерево та залізо. На цьому клаптику суші у Чорному морі сходяться якраз три стихії. Але треба було з'явитися четвертій – залізу, щоб вона отримала свою сучасну назву. Джарилгач – спалені дерева. Залізо – це звичайна ознака цивілізованої людини. Ми гойдалися посеред Джарилгацької прерії, яку язик не повертався обізвати степом, і розмовляли про зброю і про дичину, чотириногу і двоногу. У Бредбері, у марсіанських хроніках, по марсіанах лишилися хоча б міста серед пісків. По індіанцях прерії лишилися резервації та сувенірний бізнес. А по ногайцях наших степів лишилися самі географічні назви. І ще понад п'ять мільйонів їхніх нащадків у Туреччині, викорених звідси остаточно після Кримської війни. Дехто відповість – імперія винна. Інший зниже плечима – вони були людолови й хижаки. У третього буде на поготові давньоримське «Ве віктіс» – горе переможеним. І до всіх трьох прислухатиметься наше українське дитя. Прислухатиметься і жуватиме гумку турецької фірми «Юлькер», президент якої, як стверджують, походить від тутешніх ногайців.
Вони були хижаки і ганили нас. Вони були наші сусіди і мирно торгували з запорожцями. Панове переможці, подивімося у дзеркало на наші велицюваті обличчя і годі докоряти власним пращурам. Бо коли не облишимо, наш острів одного разу вкриють хвилі, як це сталося з островом Джарилгач.
Був такий випадок, і є така аномалія в цьому плані. Раз десь у п'ятдесят, може більше, це періодичність така. Не періодичність, але в вісімдесят другому році була такі, така зима, такий був шторм. Ну, це було пов'язано із смерчю, сильно низьким тиском, і остров перелила хвиля відкритого моря, буквально перелила острів. Ну, він не був якби затоплений весь, але був залитий водою, потім вона буквально зійшла. Це було сантиметрів тридцять, там, п'ятдесят, де глибші, де місця, бугорки не були, цей, бугри не були затоплені. Таке трапляється, таке трапляється. Ну, щоб уявити, щоб його, він зник зовсім, це було б, мабуть, для цього регіону екологічна катастрофа, звичайно.
Згодом інші люди прийшли сюди з іншим залізом, не з тульською рушницею, а з херсонським заступом. Нечисленні островитяни гарні господарі, їх мало бентежить маячня тіней за вікнами у зимові ночі. Хоча й хвилюють їх журавлі в небі, але без синиці в руках не лишаються. Галю, ви давно аборигенствуєте на острові?
Я, допустим, три роки тільки. Чоловік вже шість років, до Нового року якраз шість років.
Е, яку пригоду ви найбільше пам'ятаєте? Може, хтось до вас приїздив там з президентів, чи хтось, ще хтось такий з цікавих людей останнім часом?
Ви знаєте, такої великої пригоди я не пам'ятаю за свої ці три роки, що я тут була на острові.
А олені до вас заходили сюди прямо?
Да, оце єдине, що є, що олені завжди підходять прямо додому, до хати, в смислі. Підходять, п'ють воду і не бояться ні людей, нікого.
І не бояться вас? І ви, ви стали просто для них, може, частиною пейзажу?
Може, так і, так і є.
А вже щодо оленів, так це вже, напевно, останні двадцять років найкраща ознака джарилгацького пейзажу. Шляхетних тут вже з п'ятсот голів, муфлонів та ланей по сотні. Щоб олені не з'їли острів, треба людям брати на себе роль природи. І знов з'являється людина з рушницею. Містери, гери та сеньори кидають вдома ніжних дружин, аби за якихось кілька тисяч доларів здобути тут собі на трофей пару гарнесеньких рогів.
Може, згодом оленячий бізнес дозволить дещо владнати справи й Скадовську, єдиному до більшовиків приватному порту на Чорному морі. До речі, коли б не Джарилгач, не утворився б унікальний йодистий мікроклімат Джарилгацької затоки, не став би свого часу Скадовськ порятунком для тисяч слабогрудих дітей.
Ну, це та, ті водорослі, що я їх упоминав, називаються вони зостера. Це ті, та основ, ті основні водорослі, які насичують нашу затоку йодистими сполуками, і що, що це основна цінність цієї води. Вони в свій час мали велике практичне значення і на сьогоднішній день теж її використовують у будівництві. Старі е, дивани кожані, е, шкіряні, верніше, вони заповнилися цією, е, цими водорослями, сухими водорослями. Вони мають такі властивості, що вони не горять, не гниють е, і не, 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 про, не тліють навіть взагалі. І, звичайно, своєю мають до всього цього, вони насичують там чи повітря, чи там те місце йодистими сполуками, і там все зберігається набагато краще.
Не нами помічено, що будь-який острів подібний до людини, і острови, і люди є моделями Всесвіту, мікрокосмами. Геологи свідчать, десь тут, на глибині кількох метрів, лишилися рештки суцільної пожежі, що колись, кілька тисяч років тому, охопила весь острів. Я не хочу натякати на паралелі із Содомом та Гоморою. Я просто хочу сказати, давайте жити так, щоб не лишати за собою самих тільки спалених дерев. Спалені дерева ногайською мовою Джарилгач.